Ой, я умираю в Польше, не прикол. І ось яка там був причина. Ви не повірите. Я був у лікарів і вони сказали, що після п'яти кульових ні разу, я зробив КТ, ні разу не бачили мої легені. Комп'ютерна томографія, я зробив, і вони ні разу кажуть, не бачили мої легені в такому стані, як зараз. Чотири роки вже майже пройшло. По вентиляція. Я терміново улітаю вообще з Варшави. зараз розкажу вам за цю вентиляцію. Це прикиньте, всі люди суд, сруть, щось на кухні готують. Я от забрав уже чемодани. Дивіться. Все, я от уже чешу з цієї лечу лечуся десь на якісь моря, надіюсь, виживу, бо прогнози не невтішні по моїм легеням. Взагалі, воно ж права легеня прострілена, бо всі оце писять, какать на кухні, щось готовить і, здавалось би, диві, дивіться, живеш. якби ви, ви блять, знали, скільки я за цю хату грошей плачу? І ще я тут здихаю, тому що все, що відбувається у людей в хатах. Піздує мені вдихані шляхи. Ви думаєте, хтось тут ну, раз в місяць треба фільтра міняти? Думаєте, хтось їх міняє? Я тут оце живу вже там не знаю, місяців п'ять, і чувствую, що я просто загибаю, що я подихаю вообще. Ні, ніде такого не було. Казалось би, центр Європи, культури. Гляньте де. Гляньте, як тут гарно. Послідкуйте, може, це моє останній блоги і мені допорожопа. Ну я улітаю в срочному порядку. Зараз покажу, куди влетати зімою, щоб можна було пітечитися. І ніколи не думав в житті. Що при оренді квартири треба звертати увагу на вентиляцію, бо це може тебе вбити. От і проблеми сучасного світа. Тільки подумайте, чим вообще ми дихаємо в цих городах. Скоти понастроїли, блін.